Stand with Ukraine! Stand with Ukraine!
Близько тисячі людей зібрались на акцію підтримки України біля міської адміністрації Санта-Моніки у передмісті Лос-Анджелеса.
Як на землю свою гляну, то одна руїна залишилась там, де була моя батьківщина.
На демонстрацію прийшли консули європейських країн, представники місцевої влади, чисельні прихильники України, поміж учасників і вимушені переселенці з України.
Перше, продовжувати говорити про Україну в світі, говорити про те, що відбувається, щоб люди не забували. Підтримка фінансова, я, хто наскільки може, хто як може, підтримка знайомих людей тобі або навіть незнайомих, як ми.
Для учасників мітингу важливо, аби їх почула нова влада у Вашингтоні.
Нам, нам важливо нагадувати про себе, і насправді війна ще далека від завершення. А, і всі, всі ці жахи, які відбуваються в Україні на постійній основі, потрібно, щоб світ про них знав. Тому ми максимально з цього боку, ми українці і діаспора в світі, робимо все, щоб нагадувати світу про Україну.
Що можна зробити? Багато. Я вважаю, що такі мітинги допомагають привернути увагу. Звісно, важливо контактувати з нашими обраними представниками. Це їхня робота – намагатись спрямувати курс нашого уряду та говорити правду владі. Я хотів би сказати людям України, які все ще борються за незалежність, що ми вас не забули. Так, зараз важкі часи, але ми вас не забули, і ми не забудемо.
Україні потрібен мир на справедливих умовах, говорили учасники акції. Інакше, попереджає один з організаторів, Росія вторгнеться у Європу.
Сьогодні ми справді відчуваємо, що питання України відійшло на другий план, а інколи на п'ятий, а то і на десятий. На жаль, люди не зовсім розуміють важливість питання, наскільки потрібно, щоб Україна перемогла найближчим часом, що ця війна не буде тривати вічно. Якщо Україна не переможе найближчим часом, то е, наступні країни будуть Польща, країни Балтії та, краї, та Молдова. А це означає, що НАТО буде змушене втрутитися.
Присутні на мітингу європейські дипломати висловили свою підтримку та солідарність з українським народом.
Uh, it is important because, you know, the
Україна вже три роки бореться не лише за свою свободу, а й за свободу багатьох країн у нашому регіоні. І ми в Литві засвоїли уроки з нашої історії. Якщо не зупинити агресора там, де він починає, то одного дня він може прийти і постукати у наші двері.
Учасники мітингу розгорнули тридцятиметровий прапор України та пройшли центром міста, намагаючись привернути увагу каліфорнійців до подій в Україні. Христина Шевченко, Ольга Залізко, Богдан Шевченко, Санта-Моніка, Каліфорнія, для «Голосу Америки».